Новини. З 1 березня пенсіонери отримуватимуть більші виплати. Уряд проведе індексацію пенсій. Тож хто і скільки буде отримувати вже з наступного місяця? Дивимося далі.
Індексують пенсію понад 10 мільйонам українцям на 20% за загальною формулою. Середня доплата становитиме від 400 до 700 гривень. Відсоток будуть розраховувати від суми пенсії без урахування надбавок, доплати за вік, стаж тощо. Мінімальна пенсія в залежності від категорії стажу та віку становитиме 2300 гривень. Середня пенсія від 4200 до 4,5 тисяч гривень, теж в залежності від категорій. Пенсіонери віком 70-75 років отримуватимуть щомісячну доплату до 300 гривень. Для пенсіонерів 75-80 років доплата становитиме до 400 гривень на місяць, а пенсіонерам, яким за 80 років, продовжать нараховувати 500 гривень.
Ну і, власне, деталі цієї індексації проговоримо з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, зараз кожне ваше слово всі наші пенсіонери слухають дуже уважно, сподіваюся, і хочемо роз'яснити детальніше. От заявлено про те, що відсоток, який названо близько 20%, конкретний відсоток, будуть розраховувати від суми пенсії без врахування надбавок. Людина, яка отримує, скажімо, пенсію свою, в неї є спокуса відразу помножити на, скажімо, там, вирахувати 20% і думати, о, чекати ось такої підвищеної пенсії. Але не все так просто. Отже, як людям зрозуміти, яка частинка їхньої пенсії все ж таки буде збільшена на 20% і чи всім, власне, на 20%?
Так, справді, окрім самого, так би мовити, тіла пенсії, який розраховується за формулою і виводиться з того, скільки людина працювала, який був страховий стаж чи трудовий стаж, і який заробіток, у нас ще встановлено досить багато надбавок, наприклад, таких як за вислугу років, чи, наприклад, за особливі заслуги перед батьківщиною, чи за участь в ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС. Тобто в нас є багато різних надбавок, які додатково, чи ті ж надбавки за віком, доплачуються до розрахованого тіла пенсії. І коли ми почали обрахунок традиційної, відповідно до закону, індексації, то побачили, що близько 4 мільйонів пенсіонерів просто не отримують жодного збільшення, тому що їхні пенсії по формулі розраховані невеликі, відповідно до вже раніше ухвалених гарантій, коли, наприклад, ми не оплачуємо пенсію менше, ніж прожитковий мінімум, а людям, які мають повний страховий стаж та 70 років, наприклад, менше, ніж 3 тисячі гривень за будь-яких обставин. І ми зрозуміли, що для таких людей, в яких ці пенсії вже невеликі, і ми вже їм здійснюємо певні дотяжки, нічого не зміниться, тому що ми перерахуємо пенсію тіло пенсії, а потім все одно зробимо цю дотяжку, і вона покриє індексацію. Тож ми вирішили Що для тих мінімальних пенсій, які виплачуються з дотяжками, оскільки рішення про індексацію прийнято з урахуванням саме складної ситуації в країні, саме того, що пенсіонери – це, як правило, ті люди, які вже не працюють і не можуть отримати додаткового заробітку, для яких ця пенсія є основним джерелом доходу. І ми розуміємо, що ті доходи у них суттєво зменшилися. Ми зрозуміли, що нам потрібно підходити по-іншому до індексації і індексувати цілу пенсійну виплату разом з дотяжкою для тих пенсіонерів, у кого невелика пенсія до 3000. Тож всі ці пенсії будуть індексовані на певну сталу суму і 100% збільшаться від 450 до 520 гривень.
Зрозуміло. А от як людина може порахувати, скажімо, яку пенсію буде отримувати? Це просто, це важко, чи потрібно звертатися до співробітників пенсійного фонду, чи, можливо, є якісь калькулятори у вас на сайті пенсійного фонду, в особистому кабінеті?
Пенсійного фонду в особистому кабінеті є розкладка, що людина отримує: основну пенсію, надбавки, доплати, дотяжки, все це показано окремими платежами. Також, коли людина отримує пенсію і візьме документальне підтвердження змісту роздруківки, там теж буде вказано, що є основною пенсією, що є надбавкою. І от індексувати треба саме основну пенсію. Вона індексується на 20%. А надбавки і дотяжки ми даємо додатково.
Скажімо, якщо людина не погоджується, отримала от пенсію, каже, я собі порахував, що в мене мало би бути більше. Який порядок апеляції, знову ж таки, звернень? Фізично до пенсійного фонду чи подавати електронні петиції? Які способи?
Вона може підійти в пенсійний фонд, де їй допоможуть розібратися з тим, як справді відбувалася індексація, і надати розрахунок. Може звернутися письмовим чи електронним зверненням туди ж до пенсійного фонду, отримати відповідне роз'яснення. Якщо ж геть не згідна, то може, звісно, поскаржитися в Міністерство соціальної політики, але ми не маємо підстав перераховувати пенсію. І якщо вона обґрунтовано вважає, що їй неправильно проіндексували, то, звісно, є право звернутися до суду.
Зрозуміло, але це лише для тих, я хочу наголосити, людей, які не погоджуються, а всім іншим немає потреби куди звертатися, тому що ця індексація проводиться автоматично. Хочу, власне, це почути від вас.
Так, індексація проводиться автоматично, не потрібно ніяких заяв, ніяких звернень, жодних додаткових документів також не потрібно. І також хочу звернути увагу, що автоматично воно проводиться програмою. Це не люди сідають і на калькуляторі додають там цих 19,7%. Всі програми в пенсійному фонді давно автоматизовані, тож ні умисного там зменшення комусь пенсії, ні якоїсь помилки ручної практично бути не може, тому що це цифрова комп'ютерна програма, яка спеціально під індексацію розроблялася, і просто через неї будуть прогнані всі відповідні виплати, і вона автоматично здійснить перерахунок. Тобто тут Практично нульове втручання людини в кожну таку виплату. Формується все машиною, алгоритмом, давно відтестованим і добре відпрацьованим.
Пані Оксано, якщо вже відійти від індексації, все ж таки протягом року кілька разів є планові підвищення, є перерахунок пенсій. Зважаючи на скрутну економічну ситуацію в країні через війну, чи будуть, скажімо, проведені всі планові перерахунки, підвищення пенсій цього року?
Так, ми, крім того, що всім пенсіонерам перерахуємо з 1 березня пенсії, ми також їх проіндексуємо і щомісячні страхові виплати для тих людей, що є потерпілими і що мають щомісячні страхові виплати як потерпілі на виробництві. Для них також зросте їхня допомога на 19,7%. Крім того, з 1 квітня, як це визначено чинним законодавством, буде здійснено автоматичний перерахунок пенсій і для тих пенсіонерів, що працюють. А також окремо звертаю увагу для пенсій, для тих людей, що отримують пенсії як державні службовці, науковці. Хоча попередньо чинним законодавством було визначено, що їх індексація, індексація їхніх пенсій буде здійснена аж після закінчення воєнного стану, ми вирішили, що і для цієї категорії потрібно збільшувати надходження, тож з 1 липня на 19,7% буде проіндексовані також пенсії державним службовцям та науковцям.
Дякую, пані Оксано, за інформацію. Отже, почули, що в середньому на 19,7% з 1 березня будуть проіндексовані пенсії 10 мільйонам українських пенсіонерів.